Тілець — це піздець, і це сама ахуєнна характеристика цього знака. Тілець живе саме по такому принципу. Якщо ти не приймаєш його точку зору, тобі пізда. Якщо ви думали, що овен — це самий кончений і упрямий знак, то ви ще не бачили тільця. Якщо овен хоч якось буде з тобою ще сперечатись, то тілець сразу б'є в їбало. Запомни, ти ніколи не дізнаєшся, який саме настрій у тільця. В один момент він може тобі просто посміхатись і казати, як все чудово. А в другий момент ти будеш лежати вже у снігу з відпечатком на твоєму єбалі його подошви. Він може радуватись життю, бути найщасливішою людиною у цьому світі. А через 2 секунди хуяк, і в нього депресія, тривога і адські муки. Наступний принцип, по якому живе тілець, це як би не було все піздато, але я найду до чого доїбатись. Мало хто знає, але тілець залежний від солодощів, фастфуду і решти всякого шкідливого гімна. Тому, якщо ви побачили людину в виді дирижабля на вулиці, знайте, 99,9% це тілець.